Вітаю вас, мої найкращі підписники, гості мого каналу. Сьогодні я пропоную вам поговорити про синдром відкладеного життя, його прояви. Будьте уважні, можливо, вони є у вас. І так, синдром відкладеного життя. Це такий синдром, при якому безсвідомо у людини є програма, установки, переконання, при яких людина не усвідомлює, що вона зараз не живе, вона нібито готується до свого життя. Ось справжнє життя, воно скоро має розпочатися. Ось-ось, колись, там, потім, да, коли я схудну, коли я розбагатію, коли я переїду в інше місце. Ні-ні, тут, тут мені недобре. Там, ось там моє е, життя. Потім, колись я там буду щасливий. Жахливе те, що людина не фокусується на теперішньому. Да? Тут і зараз людина постійно подумки переміщується у майбутнє. Тобто сьогодення, да, постійно обіцінюється. Всі-всі люди, всі обставини, всі досягнення, все, що відбувається з людиною, вона просто це обіцінює. Але потрібно зрозуміти, що е, життя існує тільки тут і зараз. Так, ми плануємо, та? Але загальний фокус уваги ми більше часу та ресурсу вкладаємо саме в сьогодення. І на даний момент це дуже актуальна тема, розповсюджена тема. Ви знаєте, є, є мрія, заповітна мрія, але проходить п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, все життя проходить і вона не здійснюється. Да? Чому? Ну, по-перше, на це впливають сімейні установки, сімейні такі переконання.
Коли саме установки на життя, які впливають на наше, на наше життя. Пам'ятаєте, коли в дитинстві, да, у всіх були ці стінки з горою хрустального, кришталевого посуду, але ми ним не користувалися. Воно було, ми потім на свято його мали дістати. У кожного було шикарне плаття, яке діставалося на свято, їли там щось, ні-ні, зараз не можна, тільки на свято. І це формує певні переконання, з якими людина потім живе, і воно впливає на якість життя взагалі. Тобто воно заважає жити, ти постійно відкладаєш. Постійно відкладаєш. Це непогано, не, не добре, це, ну, не потрібно від них позбавлятися, просто потрібно їх усвідомлювати. І запам'ятайте, що у людини, в якої немає синдрому відкладеного життя, вона діє так. Я можу, я хочу і я е, роблю. Людина, яка, в якої є цей синдром відкладеного життя, вона, в принципі, хоче, да? Я хочу, я, в принципі, можу, але я не роблю. Я не роблю. Я роблю все, що завгодно, тільки не те, що хочу. Не тому, що не можу, а тому, що я не дозволяю собі нарешті досягнути бажаного. А чому саме людина не дозволяє собі? Потрібно розбиратися індивідуально з кожною людиною, з її негативними переконаннями, установками на життя. Ось така тема. Я сподіваюся, вам було корисно. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки, натискайте дзвоник, щоб не пропустити цікавих відео. З вами була ваш особистий психолог Вікторія Колесник. Я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі у нових відео. Па-па!